Не погоджуйтесь на операцію на суглобах, поки ви з цим не розберетесь. Сучасна людина в рази менше рухається, ніж раніше. Ми просто переходимо з коробки в коробку. І саме оцей момент, що ми не рухаємося, вбиває наші суглоби набагато швидше, ніж будь-які інші засоби, методи і навіть їжа. І навіть при гіподинамії наші суглоби здійснюють тисячі рухів за добу. А чи знаєте ви, яку гарантію на суглоби дають лікарі? Ну, така собі середня гарантія від 3 до 5 років. Але ж штучний суглоб – це сталь, титан, тобто такі міцні матеріали, які повинні би служити ого скільки. Але те, чого нам не розповідають, що навіть такі потужні матеріали, да, міцні такі матеріали, при тій нагрузці, які мають наші суглоби, стираються в середньому від 3 до 5 років. У них з'являється люфт, і вони можуть просто зламатися. Уявіть собі, що наші суглоби здатні до відновлення, а от сталь і тефлон ніяк не наросте. Тому після операції на суглобі можете сміливо записуватись на наступну, тому що якраз підійде черга. Чому зноситься оцей суглоб штучний або артроз другого суглоба болями доведе вас до безсоння. Ну і, звичайно, крім того, що треба буде записатися в чергу, ще будуть потрібні гроші. І ви думаєте, що вам зроблять знижку як постійному клієнту? На жаль, ні. Швидше за все візьмуть більше, тому що все дорожче. І якщо ви дійсно вирішили зберегти свій суглоб і шукаєте варіанти уникнення операції, ви за те, щоб зберігати своє рідне, пишіть мені в особисті або пишіть в коментарях слово «хочу», підписуйтесь на мене, і я в особисті надам вам більш детальнішу інформацію. Тому що можна відновити суглоби, але для цього треба поєднання двох важливих компонентів – гіалурону і хондроїтину сульфату. Ну і в залежності від того, в якому стані у вас суглоб, можливо, що будуть потрібні допоміжні компоненти. Але зберегти суглоб – це набагато краще, ніж замінити його. Будьте здорові, адже здоровим бути здорово!